Багато мужчин говорять, що в жінках їх привертає жіночність. А що саме вони під цим поняттям розуміють? Хто зна? Чи то особливості поведінки, може, зовнішність, можливо, одяг. Здається мені, що для чоловіків жіночність – це носіння суконь, спідниць, тиха, спокійна поведінка без понтів яскравої енергії. Судячи з мого досвіду, вони якраз не люблять, коли в жінки є енергія. А мене от привертає енергія, яка просто пре з людини, яка її випромінює. Одні люди притягують свою енергію, яку навіть не можна пояснити, інші ні. Знаєте, такі, як то кажуть, що не до Бога, не до людей. А що для вас жіночність? Скажіть, будь ласка.